Дивимось вагонку вільху, перший сорт. Вона у нас ексклюзивна саме тому, що це лісова вільха. Вона має декілька кольорів, тому використовується в меблевій промисловості. Дивіться, як щі-, які щільні класні сучки дала для вас природа. Різного кольору, різної фактури. А саме головне, іменно лісова вільха має чудовий казковий запах, ні з чим не зрівнянний, дуже схожий до можжевели. Користуйтесь, запаха дерева вам в дом. Однією з переваг нашого виробництва є унікальна можливість зробити для вас вагонку вільху різних довжин. Не лише стандартних, як два, два з половиною, три, а від метра до метра дев'яносто різні довжини йдуть. Після того, як ми вирізаємо випавші сучки, торцуємо вагонку, то, як ви самі бачите, інколи в переважній більшості ви отримуєте з першим сортом навіть вищий сорт без сучків. Якщо вам є потреба з'єднати коротиші, використовуємо такий нащільничок із вільхи сорок на п'ятнадцять.